Я піднімаю свої очі до гір. Звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, який створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Адже не задрімає й не засне той, хто стереже Ізраїля. Господь твій сторож, Господь тінь для тебе по твоїй правиці. Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць. Господь тебе охоронятиме від усякого зла. Він оберігатиме твою душу. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й до віку. Бог урятує від усього зла. Він врятує твою душу.